Сім'ї захисника привезли дрова, якими неможливо обігріти оселю. З такою скаргою до дванадцятого каналу звернувся мешканець Берестечка, що на Горохівщині, військовий Сергій Нурматов. Він взявся захищати інтереси свого земляка Віталія Степанюка, який уже два роки в Зе Се У. Той вклав у соцмережу знімок із дровами, які привезли на опалення його сім'ї. І дописав: «Ось такі дрова привезла мені Берестечківська О Т Г за два роки моєї служби в Зе Се У». На знімку одне лиш гілляччя. Сергій Нурматов підтримує Віталія й обурюється ставленням місцевої влади. Військовий запевняє, дрова надто тонкі, і їх не вистачить на опалювальний період.
Привези ті дрова, такі о. Їх не будеш палити, бо то що вони не горять. Типу, на тобі дрова і мовчи. Так само привези людям ті дрова, такі самі однакові. Вони почали різати, зрізати дрова над дорогою. Ті, які дрова взагалі не горять. Вони взагалі, типу, не потрібні ті дрова.
Для міського голови Берестечка Ігоря Грудзевича ці звинувачення незрозумілі. Каже, в обов'язки місцевої влади не входить дбати про дрова. Але у Берестечківській громаді намагаються допомогти сім'ям військовослужбовців. Заготували без витрат, а гроші з бюджету взяли тільки на бензин, щоб розвести дрова по домівках. Лісу на балансі громади немає, тому де взяти кращі дрова, не знає.
Взагалі-то забезпечення військовослужбовців, сім'ї військовослужбовців дрова в наші, в нашу не входить, ну, обов'язки, будемо так казати. Але всі громади, майже всі громади Волині якимось чином допомагають. Хтось перераховує гроші, хтось дає дрова. Ну, в нас якраз винесла така, ну, як сказати, ситуація, коли ми вирізаємо старі аварійні тополі. З тих старі аварійні тополі, значить, ми можемо дати дрова.
Ділила дрова з тополь спеціальна комісія. Загалом їх відвезли тридцяти двом сім'ям військових.
Заяв військовослужбовців, які надало отримання
Міський голова підкреслює, що незадоволена тільки одна з них.
Дрова ми вирішили комісійно, що даємо тільки тим, хто, значить, де нема газу, ну і батьки чи, чи сім'я не може себе забезпечити. В нас таких сімей визначили староста, комісія визначила, що є такі сім'ї. Наприклад, навіть один військовослужбовець, то ми завезли і матері, яка живе окремо, і, і дружині з, з дітьми, яка живе окремо. Значить, на момент цього виникнення так званого скандалу тридцять дві сім'ї отримали дрова.
двадцять четвертого року.
Керівниця департаменту соцполітики військової облдержадміністрації Оксана Гобот підтвердила, що привозити дрова на опалення родинам військових – це не обов'язок, а добра воля обранців місцевих громад.
Рішенням сесії затверджено дві тисячі двадцять третього року було проведено десять засідань виконавчого шлях відкритого голосування від більшості голосів.
Але з дві тисячі чотирнадцятого на Волині це стало хорошою традицією. Загалом у громадах це питання вирішують кількома шляхами. Ті, які мають великий бюджет, виділяють на це свої гроші. Деякі звертаються до лісівників, ще інші виходять з того, що мають. Вочевидь, добрі традиції і допомога від громади мають певну планку, нижче якої краще не опускатися. Інакше хтось та підійме дров'яний скандал. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.